Вітаю вас, дорогі брати і сестри, із чудовим ранком четверга, двадцять шостого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні у храмах на літургії читається послання святого апостола Павла до римлян, глава восьма, вірші з двадцять другого по двадцять сьомий. Вемы бо, яко вся тварь с нами совоздыхает и сболезнует даже до ныне. Не точию же, но и сами начаток Духа имуще, и мы сами в себе воздыхаем, всыновление чающе, избавление телу нашему. Упованием бо спасохомся, упование же видимое несть упование, еже бо видит кто, что и уповает. Аще ли его же не видим, надеемся, терпением ждем. Сице же и Дух способствует нам в немощах наших, о чесом бо помолимся, якоже подобает, не вемы, но сам Дух ходатайствует о нас в воздыхании неизглаголанными. Испытаяй же сердца весть, что есть мудрование Духа, яко по Богу приповедует о святых. Бо знаємо, що все створіння разом зітхає і разом мучиться аж досі. Але не тільки воно, але й ми самі, маючи зачаток Духа, і ми самі в собі зітхаємо, очікуючи синівства, відкуплення нашого тіла. Надією бо ми спаслися. Надія ж, коли бачить, не є надія, бо хто що бачить, чому б того й надіявся? А коли сподіваємось, чого не бачимо, то очікуємо того з терпеливістю. Так само ж і Дух допомагає нам у наших немочах. Бо ми не знаємо, про що маємо молитись, як належить, але сам Дух заступається за нас невимовними зітханнями. А той, хто досліджує серця, знає, яка думка Духа, бо з волі Божої заступається за святих. Євангеліє від Матвія, глава десята, вірші з двадцять третього по тридцять перший. Егда же гонят вы во граде сем, бегайте в другий. Аминь бо глаголю вам, не имате скончати грады Израилевы, дондеже приидет Сын Человеческий.
Несть ученик над учителем своим, ниже раб над господином своим. Довлеет ученику, да будет яко учитель его, и раб яко Господь его. Аще господина дому Веельзевула нарекоша, кольми паче домашния его. Не убойтеся убо их, ничто же бо есть покровено, еже не открыется, и тайно, еже не уведено будет. Еже глаголю вам во тме, рцыте во свете, и еже во уши слышите, проповедите на кровех. И не убойтеся от убивающих тело, душу же не могущих убити. Убойтеся же паче могущего и душу, и тело погубити в геенне. Не две ли птицы ценится единому ассарию, и ни едина от нею падет на земли без Отца вашего? Вам же и власи главнии вси изочтени суть. Не убойтеся убо, мнозих птиц лучше есте вы. А як будуть вас переслідувати в тому місті, тікайте в інше. Істинно кажу вам, не встигнете обійти міст ізраїльських, як прийде Син чоловічий. Не є учень понад учителя, ані слуга над пана свого. Досить для учня, коли стане як його вчитель, а слуга як його пан. Коли господаря назвали Вельзевулом, то скільки більше його домашніх? Тож ви їх не лякайтесь, нема нічого схованого, що не виявиться, нічого тайного, що не стане знаним. Що вам кажу в темноті, кажіть те при світлі, і що ви чуєте на вухо, голосіть з покрівель. Не бійтеся тих, що вбивають тіло, душі ж убити не можуть, а бійтесь радше того, хто може погубити душу і тіло в пеклі. Хіба не за шага продається пара горобців? А проте ні один із них не впаде на землю без волі Отця вашого. А вам же все волосся на голові пораховано. Не бійтесь, отже, ви вартніші за багатьох горобців. Усім мирного, погожого четверга, плідної праці во славу Божу і на благо ближніх.